Привіт, хлопчики та дівчатка! Мене звуть пані Ганна, і сьогодні я допоможу вам трохи розібратися з таким математичним поняттям, як відсоток або процент. Ось як він виглядає. У реальному житті ви не раз зустрічалися зі знаком проценту на етикетках солодощів та інших продуктів харчування, на банківських та знижувальних картках, у ваших підручниках, на графіках та діаграмах. Зараз можете згадати, де саме ви з ними зустрічалися. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке відсоток, давайте спочатку згадаємо, що таке дробове число. Для цього розглянемо такий приклад. Уявіть собі, що ваша мама купила пів кілограму морозива і сказала вам, що одразу можна з'їсти лише 2/5 його частини. Як відрізати дозволений шматок та скільки він має важити? Правильно, ми маємо розділити морозиво на 5 рівних частин. Число 5 стоїть у знаменнику нашого дробу. І взяти собі дві частини. Число 2 знаходиться у чисельнику дробу. Використовуючи ту саму послідовність дій, давайте дізнаємося вагу взятого шматка морозива. Тобто 500 грамів розділимо на 5 частин, це дорівнює 100 грам, що відповідає вазі однієї частини. Ми ж брали дві частини, тобто маємо 100 грамів помножити на 2, і це дорівнює 200 грамів, що і буде вагою нашого відрізаного шматка. Іншими словами, ми тільки що знайшли значення 2/5 частини від числа 500, і це дорівнює 200. А тепер що ж таке відсоток? Процент. Відсоток, виявляється, це теж дробове число. 1% дорівнює 1 сота. 5% – 5 сотих. 15% – 15 сотих. 125% – 125 сотих. Тобто це дріб, в знаменнику якого обов'язково стоїть число 100.
А чисельник відповідає значенню проценту. Виходить, що відсоток – це не що інше, як сота частина числа. До речі, слово процент походить від латинського слова процентум, що в перекладі означає сота частина або на 100. Тобто, якщо б мама сказала, що ви можете з'їсти лише 40% морозива, то це позначало, що ви можете взяти 40 сотих частин морозива. Звичайно, ділити морозиво на 100 шматків – це дуже незручно. Але способом з попередньої задачі ми можемо знайти вагу нашого шматка. Тобто 40 сотих множимо на 500, 500 і 100 скорочуються на 100, 40 помножити на 5 дорівнює 200. І що ж ми бачимо в обох задачах? Ми отримали вагу шматка морозива рівно 200 грамів. Тобто 40% має дорівнювати 2 п'ятим частинам. Давайте це перевіримо. Дійсно, 40% дорівнює, як ми знаємо, 40 сотих. Це можна скоротити на 20. 40 розділити на 20 – це 2, 100 розділити на 20 – це 5. Таким чином, 40% дорівнює 2 п'ятим. До речі, відсоток також може бути легко записаний у вигляді десятичного дробу. Ділення на 100 можна інтерпретувати як перенесення позиції кома на дві позиції вліво. Так, 5% дорівнює 1, 2, 0,5. 15% 1, 2, 0,15. 125% 1, 2, 1,25. Сьогодні ми з вами розглянули таке математичне поняття, як процент або відсоток. Відсоток – це сота частина числа. Його можна представляти у вигляді десятичного або звичайного дробу.
І, мабуть, ви навіть і не помітили, коли дізналися, як знаходити значення відсотка від числа. Наприклад, 40% від 500 дорівнює. Представляємо відсоток у вигляді дробу звичайного 40 сотих або десятичного 4 десятих. І множимо його на число 500. Це дорівнює 200. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я вам допомогла трохи розібратися з поняттям відсоток. До нових зустрічей, бувайте здорові та щасливі!